Привіт всім. Зайшов ось в магазин і дивіться. Часничок. Китай. Єгипет. Ну, Єгипет ще більш-менш ну, гарний за розміром, гарні зубочки. Ну, це такий сорт, що мілкий зубочок, так, таке собі. Ну, це четвірка, п'ятірочка. Ну, там є ось трієчки такі, ну це взагалі тут зубчика немає, тут менше грама зубочок. <clears throat> А то й по півграма. Дивіться Китай. Коренева система. Просто кошмар. Маркусь, що це за розмір? У мене ніготь більше, ніж цей часник. Дивіться. Ми таке не то, що не сажаємо, ми таке навіть не вирощуємо. Ну це просто жах. Тут максимальний розмір, це якщо так по діагоналі взяти, то буде три плюс, а так, о, ну це самий крупніший, можливо, можливо, з натяжкою до четвірочки. А так, о, одна зубочка, ось. О. <clears throat> А так то ось такий часник нам завозять і пихають в Україні. Де наш якісний часник, куди він дівається? Ну, наш то, звісно, на посадку, а от де загальна маса часнику, невідомо. Ось так буває у нас. Так що ціни на часник ростуть, а часника українського немає. Де він, хто його знає. Все, всім дякую. Дивіться, ціна в А Т Б. дев'яносто п'ять, Китай. Не, навіть коріння від грязі не почистили. Ось такий часник. Мілкий, несмачний. Ну, китайський, до речі, ще й тут крупненький є. Але ж грязний. А де на полицях магазинів ось такий часник наш? шість. Пару зубчиків і все, і наївся. Бравий часничок. Де, де наш часник? Де наш український часник на полицях? За гарною ціною.